Підіймає мене за волосся, починає там це якось мене так, ну, так трусити. Кидає об ліжко, де я стукаюсь краєм вугла свого живота, а бильце дивану.
На сьомому місяці.
Угу. В нас були такі жорстокі сварки. Залазить на мене зверху, тримає мене отак за горло, каже: ти, ти мразь, ти жизни недостойна. А в мене ж був викидень, і це для мене настільки була, ну, ну, така болюча втрата дитини.
Чи було у вас щось з Нікоглаєм?
Да, таке було, що у нас там щось там вспихнуло.
Після Нікоглая ти почала зустрічатися з Дімою Євтушенко. Ти казала, що він заставляв робити тебе речі сексуального характеру.
Да. Вийшов саме масштабний підкаст Волошина і Євтушенка. Оце мене ну дуже зламало. Почали писати коменти, там, ага, що ребенка в унітаз мили. Ага, привіт, это я із унітаза. Ще тоді я думала про суїцид.
Прямо на, на серйозному.
Ну, серйозно, да, я вже їхала.
Давай поговоримо про няню.
Постійно мене клювало за те, що я все не так роблю, бо я погана мати, я не знаю, як це робиться, я не знаю, як це. Я в якийсь момент зрозуміла, що я не заслуговую на свою доньку.
Твоя сім'я – це сім'я зеків.